Між трагедією та глянцем. Що показав аналіз ІМІ про висвітлення батьківства в українських медіа? Авторка Яна Мешкова. На тлі повномасштабної війни українські онлайн-видання висвітлюють батьківство переважно як трагедію або як глянцеву історію про знаменитостей. Медіа конструюють материнсько-центричний образ і маргіналізують роль тата або партнерського батьківства. Такими є результати дослідження Інституту масової інформації, яке охопило десять найпопулярніших видань у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Лише шістнадцять відсотків матеріалів із вибірки пропонували контент для батьків. Водночас, за даними дослідження ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків українців зазначають, що потребують додаткових знань щодо батьківства. Це свідчить про значний суспільний запит, який залишається незадоволеним у медіапросторі. Отже, існує великий потенціал для розвитку якісної соціальної журналістики, зокрема у форматі Service Journalism. На матерів припадає п'ятдесят шість відсотків усіх згадок про батьківство у провідних українських онлайн-медіа. Батьки-чоловіки згадуються лише у дев'ятнадцяти відсотках, а обоє батьків – у двадцяти п'яти відсотках матеріалів. Дослідження ІМІ показало, що медіа формують два домінантних наративи в тематиці батьківства – трагічний – наслідки війни та ідеалізоване батьківство – повідомлення з інстаграм-акаунтів зірок шоу-бізнесу. Сукупно на ці два наративи припадає сімдесят шість з половиною відсотків усіх згадок про батьківство в медіа. При цьому обидва цих наративи підсилюють негативне сприйняття батьківства, почуття вини батьків і матерів, нереалістичні очікування та зміщують фокус від можливих рішень. Тематичний спектр згадок про батьківство виглядає так. Найчастіше українські медіа згадували батьків у матеріалах, які стосувалися війни та її наслідків, у новинах шоу-бізнесу, кримінальної хроніки та нещасних випадків, життєвих історій та здоров'я. Для порівняння, на початку дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, аналітики ІМІ провели таке саме дослідження. Тоді вони зафіксували, що найчастіше батьки згадувалися у матеріалах кримінальної хроніки – тридцять дев'ять відсотків. Далі йшли теми шоу-бізнесу, здоров'я, життєві історії та матеріали про права людини. Як раніше зазначали аналітики ІМІ, такий тематичний набір насправді не відображає реальність і формує суперечливий образ батьків. Ще однією проблемою, яку виявило дослідження, є перевантаження тематики батьківства офіційними та соцмережевими джерелами. На офіційні джерела припало тридцять п'ять відсотків всіх матеріалів, ще тридцять відсотків просто на соцмережі. Власної журналістики та експертних голосів було виявлено критично мало. Це несе ризик заміщення журналістики ретрансляцією офіційних прес-релізів і залежності медіа від піар-адженд зірок шоу-бізнесу.
Що стосується етики, під час моніторингу було виявлено приклади сексистського фреймінгу, наприклад, статуси жінок через чоловіка, фокус на зовнішності жінок-матерів і бабусь та потенційні порушення приватності, особливо у новинах про загиблих батьків і дітей. Деякі медіа пропонували псевдонаукові рекомендації та астропрогнози, що потенційно може вдарити як по довірі, так і по здоров'ю аудиторії. Особливо, якщо йдеться про поширення забобонів чи явно згенерованих штучним інтелектом порад без джерел або дисклеймерів. Тематика зсунута війною. Отож, почнемо з тематики. Результати дослідження ІМІ свідчать, що майже половина новин про батьківство стосувалися війни та її наслідків. Це формує переважно трагічний тон і витісняє сервісні теми, такі як здоров'я, освіта, права, добробут. У моніторинговий період медіа неодноразово повідомляли про смерть батьків, дітей або цілих сімей через ракетний обстріл росіян. Траплялися також повідомлення про загибель вагітних жінок через обстріли росіян. Ось декілька прикладів. У Києві через обстріл загинула сім'я переселенців зі Слов'янська, батько, вагітна мати і дворічний син. Українська правда. Рашисти вбили маму трьох дітей у Херсоні, завдавши артилерійського удару. Цензорнет. Дівчина вилетіла з дев'ятого поверху під час атаки на Київ і вижила. Що вона розповіла? Т С Н. Внаслідок атаки на Київ загинув учень по додзе та ай ті-фахівець Віталій Рабощук, двадцять четвертий канал. Раніше більшість матеріалів про батьківство траплялися в кримінальній хроніці та в розважальних новинах, пов'язаних із шоу-бізнесом. Наразі ж можна фіксувати, що матеріали змінилися на більш негативну та трагічну тональність. Третина матеріалів стосувалася теми шоу-бізнесу та життя відомих батьків і матерів. Найчастіше редакції публікували легкі, приємні історії про відомих людей, про їх взаємодію з дітьми чи батьками. Проте траплялися поодинокі матеріали, які містили ознаки сексизму та дискримінації матерів. Переважно вони були помічені на сайті Т С Н. До слова, раніше ми фіксували, що редакція неодноразово дискримінує жінок відверто сексистськими текстами. Наприклад, в одному з матеріалів на Т С Н йшлося про доньку відомого подружжя, де жінка – адвокатка, авторка книги та активістка, а чоловік – ведучий. Втім, журналісти представили жінку як дружину та обраницю шоумена, і лише в другому абзаці написали, що вона адвокатка. Така подача інформації може викликати у читачів упередження та стереотипи щодо жінок, що вони першочергово чиїсь дружини. Та, власне, самі згадки про чоловіка не мали бути першочерговими, оскільки головний меседж – це те, що Інна, як мама, поділилася станом здоров'я доньки. Також українське онлайн-медіа публікували новини про милі історії відомих дітей та батьківство. У матеріалах відомі люди були в ролі батьків, а також публікували своїх батьків або повідомляли про вагітність, як от.
Схожі як дві краплі води. Альона Альона зворушила рідкісними фото з мамою на її п'ятдесятичотириріччя, двадцять четвертий канал. Одна з найтитулованіших лижниць в історії вдруге стане матір'ю, ен ве. Татусь року. Усик кумедно пропилососив свою молодшу доньку. Смішне відео, двадцять четвертий канал. Наречена вісімдесятидвохрічного Міка Джаггера планує народити йому дев'яту дитину, Т С Н. Здебільшого цю інформацію редакції брали з акаунтів Instagram. Там відомі люди самі могли обирати, про що повідомляти свою аудиторію, і швидше ідеалізувати своє батьківство, ніж показувати реалії. п'ятнадцять відсотків матеріалів зі згадками про батьківство стосувалися теми криміналу та нещасних випадків. Для порівняння, на початку дві тисячі двадцять другого року тема батьківства в кримінальній хроніці була найпопулярнішою та сягала тридцяти дев'яти відсотків. У моніторинговий період найчастіше редакції передруковували інформацію з офіційних джерел. Інфоприводи стосувалися випадків, коли самі батьки виступали жертвами нещасних випадків або їхні діти були жертвами зловмисників. Крім того, батьківство зображували в новинах про смертельні Д Т П, де загинули батьки та діти, а також у матеріалах про вагітність та смертельні випадки. Ось кілька таких заголовків. На Миколаївщині п'ятирічний хлопчик ледь не загинув через підпал сухостою, Т С Н. На Львівщині підлітки зняли відео побиття школяра з інвалідністю, кореспондент. Ем зе ес. Серед постраждалих у сходженні потяга з рейок у Німеччині є українці. Українська правда. У Дніпропетровській області п'яна жінка заявила в поліцію на свого восьмирічного сина. Що вона придумала? ен ве. Також у моніторинговий період зафіксовано лише чотири відсотки життєвих історій зі згадками про батьківство та материнство. Різноманіття таких новин та інфопривід вражає. Віднесла немовля до вікна життя. Історія батьків з Кропивницького, які хотіли повернути доньку, отримала продовження. Т С Н. Розлючена мама хокеїста накинулася на суддю. Курйозне відео набрало мільйон переглядів. двадцять четвертий канал. Батько року. У Британії чоловік підробив Д Н К-тест, щоб не платити аліменти за дитину. двадцять четвертий канал. Значно менше згадувалися батьки у новинах про здоров'я – три відсотки. Так, українські редакції готували матеріали про пересадку тридцятирічного ембріона, про успішні операції у вагітних та про батьків, у яких хворі діти. Поодинокі матеріали стосувалися батьківства в соціальних темах та благодійності. Офіційні голоси – основне джерело в інформуванні про батьківство та материнство. А тепер про те, звідки медіа беруть інформацію. Найчастіше з офіційних джерел – тридцять п'ять відсотків. Проте у переважній більшості редакції цитували офіційні джерела з соціальних мереж – вісімдесят п'ять відсотків випадків, і лише в п'ятнадцяти відсотків інформацію брали з сайтів. Якщо говорити про інформацію з соціальних мереж, то офіційні представники переважно повідомляли її через сторінки Facebook або персональні телеграм-канали.
На другому місці серед джерел – інформація з соціальних мереж – тридцять відсотків. У майже половині випадків джерелом інформації були персональні сторінки відомих людей в мережі Instagram. Таким чином, журналісти згадували про батьківство відомих людей з інформації, яку надавали самі селебріті. Майже кожен десятий текст було передруковано з інших українських редакцій – дев'ять і шість відсотка. Крім того, українські журналісти готували власні матеріали та посилалися на іноземні джерела – по вісім і сім відсотка. Значно менше інформації було опубліковано без зазначення джерела. Такі новини стосувалися шоу-бізнесу та переважно опубліковані на Т С Н. Також один і сім відсотка матеріалів мали поодинокі посилання на інші види джерел – громадські або благодійні організації. Що медіа рекомендують батькам? Єдине медіа, що не публікувало матеріалів з порадами для батьків у моніторинговий період, це «Цензор». На думку експертів ІМІ, це пов'язано зі специфікою цього медіа та їхнім звичним тематичним спрямуванням. Здебільшого редакції готували рекомендації чи поради, які адресовані обом батькам. Втім, траплялись випадки, коли матеріали адресувалися лише жінкам. Це тексти, які пов'язані з вагітністю, соціальними виплатами багатодітним матерям або психологічних рекомендацій. Ось кілька прикладів. Вагітність без нудоти – топ сім продуктів, які рятують при токсикозі, Р Б К Україна. Матерям-героїням призначили додаткові виплати. Яка сума і як отримати? УНІАН. Я недостатньо хороша мама. Чому жінки відчувають провину і як позбутися нав'язаного образу? Р Б К Україна. Рекомендації лише для татів стосувалися того, як отримати відстрочку від мобілізації, включаючи випадки, якщо батько самостійно виховує дитину. Загальні рекомендації для обох батьків стосувалися різних тем – від гороскопів і забобонів до конструктивних матеріалів. Так, редакція Р Б К Україна підготувала матеріал з астрологічним прогнозом про те, хто найкраще справиться з батьківством. Ідеальна мама і тато – ці чотири знаки зодіаку вважаються найкращими батьками. А журналісти двадцять четвертого каналу підготували матеріал з елементами народних забобонів про те, чому не варто ображати вагітних. Чому не можна ображати вагітних жінок? Запам'ятайте це. Проте є й хороші новини. Деякі редакції намагалися готувати конструктивні матеріали про те, як батькам будувати теплі стосунки з дітьми, як готувати дітей до школи та матеріали, які стосувалися здоров'я, виховання, розвитку дітей. Ось декілька з них. Мультики й мовлення. Логопединя розвінчала популярний батьківський міф. Обоз точка ю а. Ці чотири напої категорично не можна давати дітям. Р Б К Україна. Як зрозуміти, що ваша дитина залежна від ігор? десять підказок для батьків. Т С Н. Також рекомендації українських редакцій стосувалися соціальних питань та виплат. Ці сім'ї вже платять менше податків. Хто має додаткові пільги від держави? двадцять четвертий канал. Країна Є С скасовує важливу допомогу для українців. Що зміниться з вересня? Обоз точка ю а.
Виплата у п'ятдесят тисяч гривень і сім тисяч гривень допомоги щомісячно. Хто зможе отримати такі суми? двадцять четвертий канал. Отож, які висновки ми можемо зробити з такого розподілу матеріалів? У підсумку медіа швидше відтворюють емоційно негативну картину та інстаграмну ідеалізацію, ніж системно допомагають сім'ям орієнтуватися у викликах війни, здоров'я, освіти, прав і добробуту. Це підточує довіру, витісняє голоси експерток та експертів і маргіналізує партнерське батьківство. На думку експертів ІМІ, в тематиці батьківства редакціям варто змістити фокус на service journalism. Було б добре підняти частку практичних і доказових матеріалів про здоров'я, освіту, соціальні виплати, права батьків, психологічну підтримку, безпеку та інклюзію. Можна було б запустити сталі рубрики на зразок «Батьківство під час війни». Окремо експерти ІМІ звертають увагу на такі нюанси. Перше. Покращення роботи з джерелами і розширення пулу експерток та експертів – педіатрині, психологині, юристки, освітні аналітики тощо. Друге. Дотримання етичних стандартів інформування про трагедії в сім'ях з повагою до приватності батьків і дітей. Третє. Дотримання гендерно чутливого підходу в текстах про батьківство. Наприклад, відмова від інфантилізації на кшталт «татусь року». Четверте. Окремою червоною зоною має стати псевдонаука і поширення забобонів. Редакціям варто або взагалі відмовитись від такого контенту, або чітко маркувати його як розважальний і недоказовий. Ці невеликі кроки можуть підвищити довіру до медіа та лояльність вашої аудиторії. Дякуємо, що прослухали цей матеріал. Підписуйтесь на Інститут масової інформації у соцмережах та на різних подкаст-платформах, щоб першими читати та слухати наші матеріали. До зустрічі!